Красиві, юні та натхненні мрією. Вони перші випускники наукового ліцею при Ж Д У імені Івана Франка. сімдесят один учень із трьох класів, чотирнадцять з яких – золоті медалісти.
Ці діти – це наше майбутнє. Я дивлюсь на них сьогодні, і я такий впевнений стаю, що, в принципі, майбутнє України за ними, і їм можна передавати цю естафету. І радість за те, що я і наш колектив був долучений до того, до формування цього майбутнього.
Ці учні стали першими, хто провів у стінах ліцею два роки. Та пережити їм довелось спочатку карантин та пандемію, згодом широкомасштабну війну. З огляду на це в закладі запровадили змішану форму навчання, тож ліцеїсти змогли відвідувати заняття навіть за кордону. Так вчилась і Софія.
Ну, цей рік був дуже важкий насправді, і особисто я перебувала за кордоном, і я дуже сильно вдячна нашому директору Віктору Леонідовичу за те, що він сказав мені, що Софія, не треба забирати документи, вам все одно ніяк не завадить, вчіться. Ліцей просто супер. Вчителі на вищому класі. І взагалі я вважаю, що піти в цей ліцей було найкращим рішенням.
Вчителі кажуть, доводилось пристосовуватися до нових реалій та діяти відповідно до нових умов. Дуже багато часу провели в укритті, однак зізнаються, саме діти не давали падати духом.
Рік був безумовно складний, і це не вимагає жодних пояснень. Були і пари в укритті, і пари з-за кордону, і змішані пари, пари онлайн, пари очно. Але розуміння ліцеїстами ситуації і їхня людяність, вони дійсно підтримували і надихали. А діти приходили на заняття вмотивовані, готові працювати, готові вчитися, спілкуватися. Це дуже підтримувало. Завдяки цій співпраці, взаєморозумінню і взаємопідтримці ми зуміли досягти успіху. Тому цим випуском я щиро пишаюсь.
Свій випуск ліцеїсти присвятили Збройним силам України, завдяки яким і змогли здобути освіту у закладі. Тож урочистості розпочали із хвилини мовчання та вшанування усіх воїнів, а напередодні започаткували благодійну акцію.
Ми донатили на Зе Ес У, виходить, і ті, хто донатив, отримують одразу цю лавандову бутоньєрку. А також ми ходили в шпиталь воєнний, а, військовий, перепрошую, і заносили там різні смаколики, самі пекли. І зараз теж тут у нас залишились бутоньєрки, які теж ми пропонуємо за те, що задонатили на Зе Ес У, от, і будемо давати бутоньєрки.
Тож свій випуск назвали не простим, а лавандовим. Також на свій останній дзвоник разом пішли до шпиталю та подарували військовим емоцію свята.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути Щасливі ми повинні.
Ліцей при Ж Д У імені Івана Франка відкрив свої двері для учнів у дві тисячі двадцять першому році. Перші ластівки вже полетіли у доросле життя. Та вже зараз надходить багато заяв від охочих також стати частиною затишної родини ліцею. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.